Вітаю! Це «Маркер подій». Мене звати Роман Гурський. Я вже вам дякую за те, що ви нас дивитесь. Сьогодні нашою темою є пенсії. Тема, яка болить українців, яка завжди нас цікавить. І нашим гостем є е, Сергій Коробкін, експерт з економіки та саме пенсійних питань. Слава Україні!
Добрий день. Ну, насамперед, з пенсійних питань.
Так, так, так. Дивіться, в нас в нашому бюджеті закладений ріст пенсій. Тобто це було передбачено. І от перше питання, таке найлогічніше, де взяти гроші на цей ріст пенсій? Тобто чому його так заклали? Невже наша економіка так себе добре почуває, що ми можемо собі таке дозволити?
Ось і чому одразу виправив, бо саме з пенсійних питань, бо я не є економіст як такий, але оскільки доводиться в пенсійних питаннях розбиратися, то все одно це пов'язано з грошима. І так виходить, що ну, об'єктивно у нас ухвалено бюджет на наступний рік. Там записано, що нам потрібно на всі потреби на наступний рік понад три трильйони гривень. А фактично у нас є лише половина, ну, грубо кажучи. І то, ну, там, один трильйон і сімсот мільярдів гривень. І то це лише те, що ми плануємо заробити. Це ще у нас їх нема ще. А ще половина майже, їх взагалі нема де брати. Тобто їх планують брати, бо, ну, це офіційно визнаний дефіцит бюджету. І ось цей дефіцит планують закрити за рахунок міжнародної допомоги. Чи буде ця допомога? Наразі тривають перемовини, як, як я розумію, це дуже складні перемовини. І ми вже фактично сьогодні пенсії виплачуємо за рахунок кредитів. Це дуже прикро. Чи як ця бульбашка мильна, це, чи лусне колись, чи ні. Ну, я спілкувався насправді з фаховими економістами, які, ну, певний оптимізм висловлювали і кажуть, що в принципі, навіть якщо не буде допомоги міжнародної в тому обсязі, який нам е, обіцяють, а ну, в тому обсязі, який нам би хотілося, то в принципі нічого страшного не станеться. І певні резерви ще є, ну принаймні наступний рік ми ще якось протягнемо. А там, дай Боже, насту, настане мир і може е, ці гроші, які йдуть сьогодні на війну, вони будуть залучені в економіку.
Тобто, тобто наразі в нас є резерв на рік часу саме на виплати, отакі соціальні виплати, зокрема пенсії, так?
Ну, Роксолана Підласа, голова бюджетного комітету Верховної Ради, нещодавно прямо сказала, що сьогодні є проблема, ну є важко йдуть перемовини щодо залучення цієї допомоги і цих кредитів. Якщо допомоги не буде, то вже на початку року почнуться проблеми з соціальними виплатами. Вона це прямо сказала відверто. Хоча напередодні вона заявляла, що індексація пенсії, наприклад, з першого березня закладена, як і обіцяли, і начебто все буде добре.
Ще таке питання.
До того ж вона, угу.
Ну, кажіть, кажіть.
До того ж вона, ну, хотів, хотів додати, що вона анонсувала, що, можливо, з наступного року е, чиновникам, у яких великі пенсії, їх уріжуть.
Угу. Тобто якось...
Але поки немає механізму.
Тобто більше якось прирівняють з простими смертними, так би мовити.
Ну, це лише намір і механізму, як це саме має бути. Я гадаю, що юридично це складно зробити, бо це легко потім відстояти, відсудити і таке інше.
Якщо наша влада опиниться на такій класичній розвилці і буде вибір е, фінансувати війну з власної кишені, не з позик, не з різних інвестицій, чи соціалку, як ви думаєте, куди ці гроші підуть і куди було б логічніше їх направити?
Ну, на сьогодні, на, ну, це дуже складне питання, так, якщо там, ну, ми не будемо там йти в якусь там в роздуми, стратегію глобальну, е, ну, як то кажуть, екзистенціально, так, питання виживання. На мій погляд, взагалі е, дивно, як владі вдалося, ну, може хтось мене покритикує за ці слова, навіщо б взагалі було підвищувати пенсії, ну, тобто, дай Боже, щоб вони, в принципі, виплачувались хоча б на, на цьому рівні. І уряд відверто каже, що, ну, навіть в бюджеті записано, що у нас там є, планується, що у нас буде в наступному році один і сім трильйона гривень, із них один і шість мають піти на, на армію. Тобто майже всі гроші, що є в бюджеті і цього року, і наступного, пріоритет тут очевидний.
Угу, дивіться, а от пенсія, яка є зараз, як би ви її оцінили? Тобто її достатньо, недостатньо, середній пенсіонер, що він з неї собі може дозволити?
Ну, безперечно, грошей людям не вистачає. У нас е, середня пенсія вважається десь п'ять тисяч триста гривень, а, але цю середню пенсію, ну, більше, ну, десь дві третини пенсіонерів, шістдесят п'ять відсотків пенсіонерів отримують пенсію менш, ну, до п'яти тисяч. Це дуже жахливо.
Тобто в нас, в нас ви, ви,
Три третини пенсіонерів, третина пенсіонерів, у нас, ну, десять мільйонів пенсіонерів, третина з них е, отримує пенсію до трьох тисяч. Тобто це три мільйони людей в країні за межою бідності фактично.
тобто,
Хоча уряд визнає, що Уряд визнає, що прожитковий мінімум сьогодні насправді вже має бути від шести до дев'яти тисяч гривень реальний. А в бюджеті у нас закладено, що пенсіонер, пенсіонеру достатньо там дві тисячі двісті гривень.
Тобто тут виходить така класична річ, що якщо кілька людей їдять м'ясо, а більшість їсть рис на воді, то в середньому всі їдять плов. Виходить щось таке. Чи допоможе нам індексація, власне, чи зможемо ми забезпечити оцю от рівень від шести до дев'яти тисяч гривень для наших пенсіонерів?
Ну, знову таки, як казав прем'єр-міністр, після індексації в березні середня пенсія має зрости до шести тисяч гривень. Сьогодні вона п'ять тисяч триста, а буде там шість тисяч в середньому. Але ж знову таки, ну, е, у нас лише десять відсотків пенсіонерів отримують пенсію понад десять тисяч гривень. Це, як ви і сказали, що той, хто може трошки собі м'ясо дозволити. А індексація, ну, в принципі, не вирішує проблему. Не вирішує чому? Бо, ну, за законом індексація для чого робиться? Щоб покрити рівень інфляції і е, середня зарплата зростає постійно в країні, а за це, ну, в тому числі і через це. А пенсії не встигають за цим зростанням цих цін. І коли б індексація не проводилась, все одно вона не покриває ці інфляції. Ну, хоча за статистикою держава нам так я десь напівманіпулятивно показує, що все ж таки начебто воно там дотримується цих стандартів, але це так не є. До того ж, ми не знаємо, в принципі, скільки, наскільки буде підвищення, бо ну, бюджет ухвалили, а що стосується індексації, то уряд має ухвалити додаткове рішення. Зазвичай воно ухвалюється в, в лютому. За чутками підвищення могло б бути на десь на шістнадцять відсотків. Ну і тут треба рахувати, так? Ну, якщо у людини там було три тисячі пенсії, і цих шістнадцять відсотків воно не зробить погоди якоїсь.
Ну от,
Комусь можуть додати, там, якщо там пенсія велика, так, там десять тисяч гривень, ну додадуть такій людині ще там півтори тисячі. Це більш-менш відчутно, але знов-таки буде якесь розшарування і все одно буде диспропорція.
е, ще є таке питання.
Насправді ці підвищення, як, як, ну, скільки б їх не робили, все одно дуже багато людей незадоволені. Є невеличкий, можливо, процент, який не скаржиться.
Угу. <clears throat> Тобто, але він дійсно дуже невеличкий. Е, ще є таке питання, як купівлеспроможність наших грошей. Тобто пенсію піднімуть на ті самі шістнадцять відсотків, а чи не стрибнуть ціни більше, як на шістнадцять відсотків?
Ну, це ж в цьому ж і питання. Тут я ж кажу, що за статистикою може намалювати, що у нас інфляція не дуже висока, а насправді люди бачать це і в магазинах, і е, по своїх кишенях відчувають. Це безперечно і знов-таки зазвичай, ну так вважається, що підвищили там пенсію, мінімальну зарплату ж також обіцяють підняти з першого січня, відповідно, і е, зростання і цін е, це за собою тягне.
То таке от фінальне питання, якось підсумовуючи, що тоді нам робити, аби наші пенсіонери мали достойну старість, як би пафосно це не звучало? Молитися на якісь надходження коштів з США, чи можна якось своїми силами хоча б пробувати акумулювати ці кошти?
Ну, молитися, щоб мир настав, ну, напевно, так. Тобто тут питання, ну, в дуже складній ситуації. Безперечно, сьогодні, окрім як допомоги ззовні, ну, нічого нас не врятує, хоча я ж кажу, що є, є думки, є більш оптимістичні експерти, які кажуть, що у нас є певні резерви і, в принципі, можна, ну, але розвиток нормальної економіки, а відповідно і достатніх пенсій, все ж таки це потрібні більш стабільні часи, напевно.
Тобто в період війни...
Я так сподіваюся, що хоча б, що хоча б цю невеличку обіцяну підвищення пенсіонерам дадуть, або хоча б, щоб пенсії в принципі виплачувалися, хоча б на, на, на цьому рівні.
Угу. Тобто поки триває війна, на якийсь там ріст і розвиток розраховувати складно.
Ну, дуже складно, безперечно.
Зрозуміло. Дуже дякую вам за цю розмову, що розставили крапки над і в тих питаннях, які дійсно болять і хвилюють українців. Нагадаю, нашим гостем був Сергій Коробкін, експерт з пенсійних питань. Дякую вам за розмову.
Дякую, на все добре.
Мене ж звати Роман Гурський, це Радіо еф ем Галичина, еф ем Галичина Аналітика. Читайте наш сайт, підписуйтесь на наш канал, поширюйте українське, україномовне, донатьте на Збройні Сили України і не забувайте, наша русофобія чи то русопатія ніколи не буде достатньою.